Бог розширяє кордони міжнародної місії «Христос є відповідь». Служіння cita стартувало в Колумбії. Колумбія є серцем Південної Америки, і можливість впливати на цю країну та її служителів є справжнім чудом від Бога. Місії вдалося налагодити зв'язки з місцевими християнами, які палко бажають благовістити своєму народу. На жаль, Колумбія відома наркокартелями, високим рівнем злочинності, значним контрастом між багатими і бідними та внутрішніми конфліктами. Проте, попри всі труднощі, місія розуміє, що саме в таких умовах людям потрібен Бог, який здатен змінити їхнє життя, дати істинну свободу та звільнити від усякого гріха. Програма поїздки була насиченою та благословенною. Тарас Сень проповідував у місцевій церкві, розповідаючи про служіння та Божі чудеса в своєму житті. Також була роздана газети «Христос є відповідь», магніти, календарі та гра питання для спілкування іспанською мовою, які були виготовлені спеціально для цієї поїздки в Південну Америку. У місті Картахена була проведена очна клініка. Як показує багаторічний досвід місії, це є ефективним інструментом благовістя в будь-якій країні. Місцевій церкві було передано обладнання для проведення благодійних заходів та оплачено покупку окулярів для 3-4 майбутніх очних клінік. Ісус сказав, щоб ми йшли і навчали всі народи. Це завдання для церкви. Господь хоче, щоб ми йшли та звіщали Євангелія, спасали людей. Він любить кожен народ, кожну людину, всі нації. Місія вдячна всім, хто підтримує її роботу.